Но пока я что-то вижу, что все идет не так гладко, как кто-то планировал.
Уважаемый президент России Владимир Владимирович Путин, мы, жители города Астрахани, Астраханской области, обращаемся к вам. Наши ребята заключали контракт с добровольческим формированием «Шторм-З». Проходили службу в военной части сорок два шестьсот Донецкой Народной Республики. Когда они были в местах лишения свободы и изъявили свое желание пойти защищать нашу родину, представители с Министерства обороны обещали им, что они будут приравнены ко всем военнослужащим, что у них будут контракты, что они будут получать все социальные гарантии, которые положены в нашей Российской Федерации. Представители с Министерства обороны говорили, что зарплата у них будет двести пять тысяч. В итоге ребята получали сто пять тысяч. Контракты, которые они заключили, на руки им не выдавались, хотя выписки приходят,
Части двадцать два сто семьдесят девять.
приходят черным по белому написано, что контракт за номером таким-то, от такого-то числа, но на руки почему-то они им не дают. Вот. Все социальные гарантии и права наших ребят нарушены. Выплаты по ранению в связи с указом девяносто восемь от двадцать второго марта две тысячи двадцать второго года и страховые выплаты СОГАЗ в итоге им вообще не положены. Региональные от губернатора также отказывают. Наши родные, многие вернулись с тяжелыми ранениями, проходят лечение за свой счет, покупают дорогостоящие лекарства. Мы, жители города Астрахани, Астраханской области, присоединяемся к ребятам из Орла, присоединяемся к ребятам из Москвы и Московской области. Думаю, что и в других регионах ребята столкнулись с такими же проблемами. Владимир Владимирович Путин, пожалуйста, услышьте нас. Приравняйте наших ребят ко всем социальным гарантиям, так как им было положено изначально. Ведь многие из них пошли не просто за помилование, просто были неравнодушны к той ситуации, которая происходит в Российской Федерации. С уважением к вам, жители Астраханской области.
А это у нас такой хитрый план был. Какой план, идиоты, вы все проиграли.
Сьогодні сконцентруємося на військовій ситуації станом на двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять четвертого року. На зв'язку зі мною Петро Черник, військовий експерт і полковник Збройних сил України. Пане Петре, я вас вітаю. Ну і почнемо, напевно, із того, чи приносить очікуваних результатів тактика, яка була зазначена, зокрема і нашим військовим керівництвом, і яка просто логічно вкладалася в ті умови і ті обставини, в яких опинилися Збройні сили України, сили оборони на лінії боєзіткнення. Тактика активної оборони. Чи вдається нам загалом, на вашу думку і за вашою аналітикою, в ході контратак, обороняючись при цьому, знаходити слабкі місця нашого противника і користатися з того?
Та, та чому ж не вдається? Вдається, якщо виходити з з головного аргументу, що, на превеликий жаль, зброї, котра би переламувала війну, ми поки що не маємо. Ми неодноразово, не один, не два, не три, десятки разів говорили, що для цього потрібна велика кількість авіації, велика кількість далекобійних ракет. Все це має множитися на засоби радіоелектронної боротьби. І, звичайно, як, як на найбільшу кількість еф пі ві-дронів, то з огляду на таку ситуацію і мислячи з категоріями від протилежного, то у нас доволі непогані показники. Скажімо, тільки за минулий тиждень під Авдіївкою співвідношення втрат по техніці один до тридцяти на користь України. Ну, це дуже серйозний показник, це саме стосується і особового складу, тому ман-, маневрена оборона на цю хвилину себе повністю виправдовуєте.
Колосально.
А якщо заак-, заакцентуватися на тому, що сьомого жовтня, коли активізувалися дуже серйозні бойові дії під Авдіївкою, а сьогодні вже добігає лютий, і вони по великому рахунку просунулися на оперативні показники механізованої роти, це до півтори кілометра, а втратили там повнокровну дивізію, дивізія це дванадцять з половиною тисяч людей, а насправді поза п'ятнадцять тисяч уже тільки убитими, більше, ніж весь Радянський Союз, ніж Радянський Союз втратив за весь термін у війни в Афганістані тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого — вісімдесят дев'ятого років, то це більш ніж достойні показники. Для такого типу бойових дій є запас міцності в нас, але, на жаль, є запас міцності і в противника.
Ну і е, розуміємо, що хоча е, зимовий оцей от період знаменується, е, в принципі, більш-менш сталими процесами на лінії боєзіткнення, певні тенденції все одно у нас з'являються час від часу, і це направду добре, це направду заслуговує певного аналізу дуже обережного. Я не можу зараз, напевно, не закцентувати увагу на темі, яка мені особисто болить, бо я людина, яка дуже близька до Кримського півострова, я сама звідти, і мене, чесно кажучи, завжди дуже турбують новини з, зокрема, цих територій наших поки що окупованих. Цікаво, що окупанти змінили пропускний режим, зокрема для цивільних переважно, на перетині того, що називається адмінмежею зараз, чи я не знаю, як у них там, між Кримом і Херсонською областю. Разом з тим ми отримуємо доволі цікаві новини загалом з півдня нашої країни, і полковник Кивлюк, до прикладу, дякує і замовляє слово за нашу Таврію, котра, цитую, оперативно-стратегічне угрупування у складній та динамічній обстановці хлопці зібралися і, незважаючи на перехід до стратегічної оборони, нагадують росіянам, що їхнє місце за поребриком. Ну і нагадаємо, що у нас на лівому березі продовжуються військові операції, які ретельно плануються нашими військами, виходячи знову ж таки з обставин і всього інструментарію. Які головні тенденції по півдню, не вдаючись занадто в подробиці?
По лівому березі Дніпра Херсонщини оформляється новий плацдарм. Це довготривала і важка робота. Чому вона важка? Тому що противник прекрасно усвідомлює, дуже добре усвідомлює, якщо зуміємо посунути плацдарм у глибину десь до тридцяти кілометрів, то ми отримаємо стратегічну перевагу в частині ставлення під вогневий контроль логістики Перекопського перешийку. Від Херсона до Перекопу по прямій у межах ста двадцяти, сто - сто двадцять кілометрів, там трошки як рахувати, от десь так. От посуваємо собі умовно лінію на тридцять кілометрів у глибину, маємо сімдесят. А Хаймарс М сто сорок два і М двісті сімдесят зараз дуже хороша новина, що ще дві серйозні установки Ел Ер У, це ніщо інше, як модифікація М двісті сімдесят по-французьки до нас надійдуть, а сумарно це залп двадцять чотири ракети, а в комплектації М тридцять один А один це вісімдесят чотири кілометри завдання удару, бойова частина до дев'яноста кілограмів, і це направду, з огляду на те, що це дуже точна зброя, логістика буде сильно загрожена, дуже сильно загрожена. Але тре-, треба посунути цих тридцять кілометрів, тому що машина потребує ще буферної зони. Вона не може завдавати ударів безпосередньо з лінії боєзіткнення. Їй як мінімум треба п'ятнадцять-двадцять кілометрів для власної безпеки. Тому противник кидає всі можливі ресурси для того, щоб стримувати там оформлення плацдарму за нашим розумінням. Але сам факт того, що ми зуміли і досі можемо забезпечувати нашу логістику через Дніпро, і противник серйозно ніяк не може на це вплинути, то це є показником дуже високої майстерності наших військ.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.